Тиничка кабінет.
Ми прийшли до вас у гості, від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік.
Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили. І рік цей молодий, щоб вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові ви були.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
Землі зорані боями, буйно розцвітуть садами, оживе хай вся земля, без сусіда москаля, розквітне знов Україна, вільна, сильна і єдина.
Будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос народився!
Славімо Його!